Там було питання про те, розкажіть свою найприкольнішу історію сестринства.
Ага, окей.
Ось, і вона мені сподобалася. Тож, я походжу з дуже неблагополучної сім'ї. У мене була одна шкільна форма, яка дісталась мені від брата, і мені дозволяли приймати душ лише раз на тиждень. Тож ви можете уявити, наскільки поганою була моя гігієна і як сильно наді мною знущались. Одного разу, як грім серед ясного неба, найпопулярніша дівчинка в моєму класі відвела мене вбік і сказала, що хоче, щоб я прийшла до неї переночувати. Я щиро подумала, що це якийсь розіграш, але навіть якщо так, це було б краще, ніж йти додому. Тож я дала їй номер телефону своєї мами, її мама зателефонувала і все влаштувала, а її тато забрав нас після школи. Перше, що вона зробила, це показала мені, як користуватись душем. Дала мені свою піжаму, купу пухнастих рушників і сказала, що я можу використовувати стільки шампуню, скільки захочу. Думаю, я пробула там більше години. А коли я вийшла, вона влаштувала величезне свято з закусками, і ми всю ніч дивилися фільми жахів, хоча вона їх боялась, але мені вони подобались, і для неї цього було достатньо. Вона ніколи не засуджувала мене, вона просто бачила, що дитина бореться і хотіла допомогти. І з того дня ми стали фактично сестрами. Вся її сім'я прийняла мене як рідну. Чого я плачу?
<laughs>
І її батьки вважають мене своєю четвертою дитиною. Вони буквально врятували мені життя. Це не перебільшення, і я завжди буду їм вдячна. Минуло 20 років, і ми пішли абсолютно різними життєвими шляхами. Я безтурботна готична тату-майстриня, у якої забагато змій, а вона блондинка-бомба, модниця, у якої немає жодної змії. Суспільство, особливо ЗМІ, кажуть нам, що ми повинні ненавидіти одна одну, але це не так. Наші відмінності – це наша сила, а не слабкість, розумієте? Я знаю, що, незважаючи ні на що, вона буде поруч, коли мені буде потрібно, без запитань, без осуду, і вона знає, що я теж її прикрию. Ми просто любимо одна одну, і цього було завжди достатньо. Але так, на нас іноді дивно дивляться, коли ми зустрічаємось за кавою. Вона з'являється буквально як модель з ідеальною зачіскою та макіяжем, а я як королева вампірів.
Блін, це так мило, це взагалі капець, це дуже прикольно таке читати.